Дієслово. Загальне значення, морфологічні ознаки, синтаксична роль. Вітаю! Слухаю вас. Соромлюся набридати. Не переймайтеся. Я розумію ваше становище. Спробую допомогти. Щойно я прочитала уривок діалогу, більшість слів якого називає дію або стан. Отже, наша розмова сьогодні про самостійну частину мови, а саме про дієслово. Дієслово – це самостійна частина мови, що називає дію або стан предмета і відповідає на питання, що робити, що зробити. Наприклад, читати – прочитати, усвідомлювати – усвідомити. Дієслово має перелік категорій. Час. Буду вивчати. Майбутній час. Число. Прагнемо. Множина. Особа. Досягну. Я. Перша особа. Рід. Шанувала. Жіночий рід. Спосіб. Повернулася б. Умовний спосіб. Вид. Намалюєш. Доконаний вид. Час. Будь-яка дія відбувається в певний час. Тому розрізняємо теперішній, майбутній, минулий час. Теперішній і майбутній час мають категорію особи. Вивчаєш ти, друга особа, буду вивчати я, перша особа. Минулий час має рід. Шанувала вона, жіночий рід. Влучив він, чоловічий рід. Дієслова будь-якого часу мають категорію числа. Категорія числа залежить від кількості осіб, які виконують дію. Вивчаєш один. Буду вивчати один. Отже, однина. Переможемо разом. Досягли разом, тому множина. Спосіб – це категорія, яка визначає, як саме виконана дія. Дійсний спосіб – це дія виконана в реальному часі. Читаю. Умовний – це запланована дія, яку можемо виконати за певної умови. Пішов би. Наказовий спосіб – це бажана дія, наказ, наполегливе прохання. Ходімо.
Вид. Категорія виду залежить від того, чи є дія завершеною. Доконаний. Що зробити? Прочитати. Недоконаний. Що робити? Читати. Щодо синтаксичної ролі, то найчастіше дієслово буває присудком. Хай завжди світить над землею мирне сонце. Дієслово наказового способу хай світить виконує роль присудка. Невеличка тренувальна вправа для вас. Запиши прислів'я, підкресли дієслова як члени речення. Ставте відео на паузу, уважно читайте і виконуйте. Щоб підбити підсумки уроку, дамо відповідь на запитання. Яка інформація про дієслова була відомою? Що нового я дізнався про цю частину мови? А також доберемо синонім до слова «дружити», складемо з ним речення. На останньому слайді бачимо домашнє завдання. Отже, слово до слова і зложиться мова. Успіху вам!